Пані та панове, народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза з'являється на живому зв'язкові зі студії. Пане Бориславе, ранку доброго. Спасибі, що знаходите час і можливість. Давно не бачилися отак от у е, дуеті в етері. Щонайменше кілька тем є для обговорення. І от перша саме ці РФсько-українські перемовини зараз палац у Стамбулі, де вони мають відбутися нібито о тринадцятій годині за київським часом, перевіряються на предмет наявності вибухонебезпечних речовин і предметів. РФська делегація нібито вже знаходиться десь обабіч. Меморандум при ній, вірно, не представлений він не просто широкому загалу, а й Україні і Штатам. Чому, як ви думаєте?
Ну, тому що, по-перше, інакше їм сказали, що вони не пропонують нічого нового, а важливо не це.
Mm.
Вже з'явилася перша заява від російської делегації, що вони отримали меморандум від України, але чомусь тільки англійською і українською мовами. Мені дуже цікаво, якою ще повинна, може хінді, я не знаю, може суахілі. Я вважаю, що українська і англійська – це достатньо. Якщо в делегації немає тих, хто розуміє ці дві мови, ну, це їх проблема. Але мені щось підказує, що там є і ті, хто розуміє не лише англійську, а й українську. Тим більше, що це манкурти, які родом з України. Так от, в цій, в цьому меморандумі є головні питання, які ставить Україна зараз, це тридцятиденне припинення, повне припинення вогню, до речі, всеосяжне, обмін військовополоненими всіх на всіх, зустріч Зеленського і Путіна, жодних обмежень для українських військових, жодного визнання російських територіальних здобутків або визнання території, які окуповані Росією, російськими, виплати російських репарацій, і переговори почнуться з нинішньої лінії фронту. Тож можна впевнено казати, що нічого досягнуто не буде. Ці умови не підходять Росії, особливо після того, як були знищені російські стратегічні бомбардувальники, бо росіяни хочуть зберегти обличчя і досягнути своїх цілей. Україна показує, що її цікавить тільки свої позиції, і це зрозуміло. Тому єдине, про що може домовитись, це черговий обмін для того, щоб всі учасники показали, що не просто так летіли, і не для того, щоб задовольнити примхи Дональда Трампа. Фактично, давайте чесно казати, це, ці перемовини не будуть якимись ефективними. Хоча б тому, що Росія відмовляється просто йти не тільки на поступки або компроміси, а й відмовляється від свого плану. План в Росії тільки один – знищення України, демонтаж української державності і перетворення Росії навіть не в сателіта або васала, а в український федеральний округ. Ну тому, як казала Голда Меїр, дуже важко і не майже неможливо домовитись з тим, хто прийшов тебе вбити. Росіяни прийшли нас вбивати, тому домовитись з ними не вдасться. Єдине, що визнають росіяни, це силу, тиск біль і примус. А тому, якщо а, вони побачать, що дійсно на них почали тиснути Сполучені Штати, а саме на ті країни, які закуповують нафту, газ російський та уран і все інше, тоді, коли дійсно в парламенті не лише Сполучених Штатів проголосують за законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мита на все, що купується російськими і іншими країнами, які працюють з Сполученими Штатами, і от тоді, може, росіяни почнуть якось більш ефективно а, рухатись в бік закінчення бойових дій. Хочу нагадати, що нещодавно ОПЕК прийняв рішення про збільшення видобутку нафти, що дуже ну, сильно, помітно б'є по Росії, це обмежує можливість наповнювати російський бюджет. Нафта і так впала в ціні, а тут ще більше її буде, значить ще більше вона впаде в ціні, і відверто саудіти хочуть зайняти ту нішу, яку займає сьогодні Росія. Особливо на тлі того, що собівартість саудівської нафти значно менше, ніж російської. Їм є куди падати. От все це може дотиснути Росію. Але ще один важливий елемент цього тиску, який не можна забувати, це стабілізація фронту в Україні. Коли росіяни просуваються вперед, вони не будуть зупинятися. Поки вони можуть йти, вони не будуть зупинятися. Саме тому до тої пори, поки не буде Збройні Сили України забезпечені всім необхідним від дронів і скидів до ребів і рерів, поки особовий склад буде не в тій кількості, яка може зупинити ворога, у нас питання в тому, що росіян ми не можемо зупинити через відсутність особового складу, через зірвану мобілізацію, за що ми окремо повинні подякувати Володимиру Олександровичу Зеленському, який зірвав її, ще звільнивши всіх військових, а потім, ну потім ми всі бачили, до чого це призвело, і замість, е, ми не бачимо справедливу мобілізацію, але бачимо елементи бусифікації, яка ганебна, відверто, і яка, так, вона не масштабована по, так, щоб сто відсотків, але ми бачимо ці моменти, які дискредитують мобілізацію. І замість того, щоб втрутитись в це питання і вирішити його, Зеленський мовчки спостерігає. Замість того, щоб ми бачили, як оточення і друзі Зеленського служать в Збройних силах України, захищають Україну, ми бачимо, що вони якраз чомусь уникають мобілізації, Т Ц К їх не бачить. Але, ще раз повертаючись до цього моменту, для того, щоб росіяни почали е, справді ставитись до припинення бойових дій серйозно, вони повинні бути зупинені на фронті.
Угу. Пан...
Без цього нічого не може статися.
Угу. Пане Бориславе, тут спасибі тільки тому, що у нас дев'ята ранку і буде загальнонаціональна хвилина мовчання, у нас чотири хвилини залишається. Я хочу ще одну важливу тему обговорити. Я бачив, що ви оприлюднили першу інформацію з архіву Андрія Портнова в Іспанії, і, зокрема, от ситуація з зняттям арешти з яхти Віктора Медведчука. По-перше, звідки ця інформація, та й розтлумачте, будь ласка, її ширше нашому поглядацькому загалу.
Дивіться, це інформація від хороших людей, які готові ділитися цією інформацією, щоб знищити портновщину в Україні. До речі, можу сказати, що зі мною вже почали зв'язувати представники державних установ для того, щоб пояснити, що це не вони. Єдина структура, яка повела себе дуже коректно і адекватно, це АРМА. Вони пояснили позицію, вони наголосили, що дійсно самі зверталися до Офісу Генпрокурора і вимагали передати звинувачувальний акт, але Офіс Генпрокурора по невідомим причинам керівництву АРМи цього не зробив. Більше того, це зрозуміло, що якщо зіроньки загораються, то чомусь так стається. І всі розуміють, що якщо не передали цей звинувачувальний акт, то хтось в цьому був зацікавлений. сто відсотків не Україна. Україна була зацікавлена в іншому. А тут стала дивна ситуація. У Портнова на телефоні є переписка, з, з, з якої виходить, що це було зроблено не випадково. І от тепер мені дуже цікаво почути пояснення генерального прокурора, вже колишнього генерального прокурора України Костіна, який за свою лояльність Офісу президента був призначений послом в Нідерланди. А чому ж забули передати і не передали досі, до речі, звинувачувальний акт цій справі в Хорватію? А також забули, наприклад, видати підозру Дмитруку, і він втік, а Куніцький, ще один слуга народу, теж втік, а йому й досі забули видати підозру по той самій справі. Багато запитань. Мені здається, що хтось дуже був зацікавлений в тому і готовий був платити Портнову, який домовлявся зі всіма. От цікаво, чи Генпрокуратура зробила це безкорисливо через свою некомпетентність або дурість, чи геть інше мотивувала її, щоб вона не передавала акт, згідно якому можна було би конфіскувати остаточно яхту і продати її, бо ціна яхти вісім мільярдів гривень. А так її користуватися буде Медведчук, бо Генпрокуратура України проігнорувала свої зобов'язання перед Україною.
Пане Бориславе, п'ятнадцять секунд у нас залишається. Я правильно розумію, що ще якусь інформацію, яка у вас наявна, ви будете оприлюднювати і публікувати? десять секунд.
Час покаже.
Красива за три крапа у сьогоднішній нашій бесіді, за якою я вам щиросердно вдячний. Пані та панове, народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза був на живому зв'язку зі студією телевізійного каналу «Прямий».